Вітаю, друзі, на каналі Щоденники життя. Я сьогодні був на лісному копі. Вирвався буквально годинки на три, налазився от душі по переломам, можна ноги поламати. У нас такі ліси, що тільки діловий дуб зносять, а так хащі страшенні. Шукав хутір. Хутір, я так, здається, і не знайшов, але так ось, ну, щось та й знайшов. Золота, срібла немає, але ну, тут цікаву річ я знайшов. Так що відео буде в неділю про коп, а щас у нас огляд. І от почнемо ми із отакого ось масончика. 25 копійок. Так, це у нас масон. Потім покажу. Публікація була зароблена в групі Західний аукціон. Виставили такі ось 25 копійок періоду правління Олександра І. Монетка у нас виконана із срібла 860 проби. Має вагу чуть більше, ніж 5 грам по каталогу. Така ось монетка була продана за 1220 гривень. І ви знаєте, досить дешево була продана. Я теж би нею зацікавився, але один є маленький нюанс. У нас монетка, скоріше за все, що горіла і була невдало досить почищена. Ну, комусь, щоб місце зайняти. І це у нас 25 копійок 1831 року. Це у нас масончик. Як бачимо, хтось намагався її шкрябати і чистити. І досить її так зіпсували, хоча вона так зіпсована. А в доброму стані такі монетки оцінюються 200-300 вічно зелених. Ну, подивимося ми фотографії цієї монетки. Гурт у нас пунктир. Ще раз поле. Бачимо сліди горіння.
що монетка пізнала високу температуру. Ідемо далі. Наступна у нас публікація в групі нумизматика. Це у нас 5 копійок 1850 року. Монетка досить таки вони цікаві, але автор забажав за цю монетку 2,5 тисячі гривень. Проте у нас орел така дешевого різновиду. Вони відрізняються по орлах, там раніше, пізніше. От, і в нього іменно той різновид, що коштує набагато дешевше. Про що я написав свій коментар, що вона максимум коштує 40 вічно зелених, і то з натяжкою. Проте автор дуже обурився. Ось мій ось коментар. Те, що я написав, я перевірив монетку згідно своїх каталогів, ті, що в мене є. І от я дав таку відповідь, на що мені автор Олексій Верховний. Ну, вони всі понапридумали всякої хрені ніків. І на аватарку ставити червонця. Очень рад, что вы здесь со своей оценкой. Так же влезли. Так же влезли. Но повторюсь, мне она не интересна. Не пишите под моими постами, пожалуйста. Или я уберу весь ЧС. Що не сильно мені надо. Ось я так написав. Извините, пожалуйста. Але коментар не для вас. Все, на цьому наше спілкування завершилося. Традиційно техніка. Газовичок. Газовичок, газовичок. Але непростий. Як можете замітити, що в нього досить непростий двигун. Що він у нас відрізняється. Ось зробимо ближче, наскільки це можливо. Ви знаєте, чим він у нас відрізняється? Тому що це не газовичок, це навіть не німець, те з якого передерли на львівському велосипедному заводі газовичка. Це у нас італієць, друзі, це у нас Дукаті.
Наскільки я правильно произношу. Дукаті Кусільо чи Сусільо, якось так. Подивимося ось решта фото. Все мені нібито схоже, але все одно. До речі, мені здається, що фото зроблено не спеціально як фото, а що це кадровка з відео про даний велосипед. Даний велосипед з моторчиком було виставлено в групі ретро автомобілі і запчасті к ним. І автор забажав за даний мопед 120 тисяч гривень, хоча бажаючих придбати не знайшлося. Я теж думаю, що це фейк. Що ж, друзі, йдемо далі. І наостанок публікація вже добре вам відомого. Будь ласка, зробіть дану особу дуже відомою. Олексія Верховнова в групі нумизматика виставив рублі в кількості 48 штук рублі Миколи II по 900 гривень оптом. Хоча ми бачимо, що майже всі рублі в неймовірно печальному стані. Хоча по 900, ну не знаю. Це 20 грам срібла. Він стверджує, що вони були продані. Вірити чи не вірити? Ну я не знаю. Думайте самі. На цьому все. Буду з вами прощатися і монтувати відео. До побачення.